Ми прийшли попрощатися з загиблим солдатом Осадчуком Олександром Андрійовичем, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Дома залишились дружина, дві доньки, мати та й батько. Був призваний на військову службу під час мобілізації двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець-снайпер. Загинув двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Піщане Куп'янського району Харківської області.
Дуже шкода хлопців. Дітей шкода, мати, ще й брат так в таку халепу попав, також воює. Один під'їзд, тим, тим паче роки такі були, вісімдесяті, дев'яності, всі поряд. Що ще у нас? Річка рядом, то ми там завжди були. Сади грабували. <laughs> Що таке ще? Ну, всяке, як діти. Він дуже дружній був. За нього, от, як друг, він точно був. Можна було на нього покластися.
Сашко проробив з нами більше десяти років на підприємстві горішніх плавнів. Дуже гарний хлопець був. Хто до нього звертався, він нікому не відмовляв. Всегда відносився і до роботи хорошо, і люди до нього відносилися. Для нас це дуже велика втрата. Дуже жалко, дуже погано, дуже страшно, коли батьки ховають своїх дітей. Такого не повинно бути.
Щира, відверта людина. Я з ним в бригаді теж відпрацював трошки менше, ніж він, десять років. Надійний в бригаді з усіма товаришував. Спеціаліст гарний, начальник дільниці підтвердить. Слюсар вищого розряду. Дуже жалко, немає слів.